Світ між світами, маневр Голдо, магія нічних сестер. Ця серія була точно багатшою на великодки за попередню. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій розбір відсилок та цікавинок з четвертої серії шоу «Зоряні війни Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee. Отже, поїхали. На приборній панелі привида, якщо дуже придивитися, то можна побачити фотографію Кенана Джаруса. Капітан Карсон Тева є разом з Асокою єдиним персонажем Філоніверсу, який з'являвся в усіх шоу. Він є і в «Мандалорці», і в книзі Боби Фета, а тепер і в Асоці. Одного з пілотів, який вирушає разом з Герою на Сітос, грає актор Брендан Вейн, який дуже часто заміняв Педро Паскаля під мандалорськими обладунками. До Гери звертаються як до лідерки загону Фенікс. В «Повстанцях» вона та інші члени її осередку доєдналися до групи Фенікс, і Гера згодом очолила ескадрилью під такою ж назвою. Фінал поєдинку Асоки з Мароком дуже нагадує короткий двобій між Обі-Ваном та Дартом Молом. Так само, як Асока, Кенобі вичікував, щоб нанести останній смертельний удар. Смерть Марока відсилає і до загибелі інквізитора в антології оповіді про джедаїв у поєдинку з тією ж Асокою, і до смерті брата Дарта Мола Саважа Опреса. Поки достеменно невідомо, ким же був Марок, але поки домінуюча версія є такою. Він був інквізитором, але загинув від рук чи то Бейлана, чи то Морган, і згодом Морган за допомогою магії нічних сестер оживила його і примусила служити собі. Це дуже перекликається з однією з легенд Артурівського циклу, про яку я згадувала в одному з попередніх відео, про сіра Марока, якого перетворила на вовка чаклунка. Сабін використовує мандалорські прийомчики в двобої з Шин так само, як вона це робила на тренуванні з Кенаном, коли той вчив її володіти темним мечем. І так само Дін Джарін протистояв Асоці при їхній першій зустрічі. Гіперпросторове кільце в хмарах мені ну дуже нагадало зірку смерті на Скарифі. А наслідки стрибку у гіперпростір спершу примусили мене подумати, що це був маневр Холдо, але все-таки не зовсім. У восьмому епізоді крейсер Руху опору фактично зіштовхнувся з флотом першого порядку під час входу в гіперпростір. Цього ж разу республіканські кораблі постраждали від сплеску енергії, який утворився позаду гіперпросторового кільця. Принаймні, мені так здалося. Джейсон промовляє фразу «В мене погане передчуття», яка з'являється, здається, у кожному фільмі та серіалі франшизи, чи майже кожному. Асока опинилася в світі між світами, який ми вперше побачили в «Повстанцях». Це містичний вимір поза часом і простором, в якому сходяться всі часоплини та локації. Шляхи, на одному з яких ми бачимо Асоку, можуть завершуватися порталами, крізь які можна потрапити в будь-яке місце в будь-який момент часу. Саме в світі між світами Езра врятував Асоку від неминучої загибелі під час двобою з Вейдером на Малакорі.
Нагадую, що якщо ви не дивилися «Повстанців», то в мене на каналі є стислий переказ всіх його чотирьох сезонів. Посилання ви знайдете в кутку екрану та в описі. Багато хто в коментарях мене питав, яким чином Асока потрапила в світ між світами? В мене є дві версії. Перша – її витягнув туди Енакін, як колись це зробив Езра. Друга версія полягає в тому, що святилище, окрім всього, було й порталом в світ між світами. Так само, як храм на Лоталі був не тільки джедайським храмом, але й порталом. До речі, є версія, не моя, що Бейлан так прагне дістатися Трауна, бо в того на кораблі лишилися уламки лотальського храму та порталу, що може дати доступ до світу між світами. Не забуваймо, що сам імператор прагнув потрапити туди, бо це може дати дійсно необмежену владу, якої прагне Бейлан. Зараз є багато спекуляцій на тему, чи дійсно ми бачимо привид сили Енакіна, чи це Дарт Вейдер замаскувався, бо якийсь у нього підозрілий меч, та одяг не такий, який був у фіналі епізоду «Повернення джедая». Особисто я не думаю, що в цьому криється якийсь інший сенс, окрім зустрічі учителя та учениці, що може допомогти розставити всі крапки над «і» у їхніх стосунках та стосунках Асоки з навколишнім світом з часів наказу шістдесят шість. Згадаймо, скільки було теорій про Марока, а все виявилося набагато прозаїчнішим. Проте допускаю, що я помиляюся. А що ще цікавенького ви помітили в цій серії? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!